Четвертий тиждень зборів. Попереду нові виклики, ще більше роботи та концентрації. Час летить неймовірно швидко, але кожен день сповнений щасливими моментами, інтенсивними тренуваннями, а також командною взаємодією. Давайте зазирнемо з вами в закулісся щоденної роботи нашої команди.
Для всієї команди цей тиждень розпочався з сімейної атмосфери. Ну а що я маю на увазі, давайте дивитися далі.
Поки наші гравці мали своє відновлювальне тренування після останнього спарингу в Києві, їхні дружини, діти та дівчата завітали до нас на стадіон та провели затишний вечір разом.
Всі ми з вами знаємо, що за кожним футболістом стоїть справжня команда, його родина, яка підтримує вдома незалежно від перемог чи поразок.
Дуже затишний вечір. Ми його провели родиною, познайомилися з іншими дівчатами, з чоловіками, які тільки прийшли до клубу. Класно, що були аніматори, і ми змогли відпочити трішечки, дітки гралися, з чоловіком побули разом, подивилися, як він тренується, бо одне діло знати, що їм важко, друге діло бачити, як все проходить, наскільки все інтенсивно. І такі заходи дуже об'єднують команду, сім'ї, знаходиш нових друзів, багато хочеться спільного часу проводити разом.
У нас день відновлення, приїхали дружини з дітьми, є нові гравці, відповідно, нові знайомства між дружинами, між дітками. І, на мою думку, в гарній атмосфері пройшло таке тренування, плюс невеличкий фуршет, на якому поспілкувалися. І вже наступний день були важкі тренування, тому я тільки бачу в цьому позитивну сторону. Це чудово, насправді, і ми хочемо це зробити, можливо, традицією такою гарною для народного клубу.
Наразі ми продовжуємо переможну серію літніх спарингів. Попереду ще два матчі на виїзді. Та в цю суботу наша команда вирушить до столиці, де зіграє два поєдинки з київською Оболонню. Як медіакоманда ми часто спостерігаємо за тренувальним процесом та, попри навантаження, можемо з впевненістю сказати, що наразі в нашої команди дуже позитивний настрій. Звісно, є робота, яку вони мусять виконувати, але також присутні жарти та посмішки.
Цілувались під зоряними. Вас не чути, пацани!
Чотири перемоги поспіль. Наскільки для вас ці результати на цьому етапі є важливими?
Якщо дивитись на результат, вони не є важливими в підготовці, але все-таки це є етап підготовки і завжди приємніше перемагати, особливо під навантаженням. Ці навантаження проходять легше. Ми акцент не робимо на результаті, але ми виходимо і граємо на перемогу. Подивимося, як проведемо другу частину зборів і, відповідно, вже які будуть результати. Але основне – це чемпіонат.
Чи є вже бачення картинки, яку команда демонструватиме в сезоні?
Так, поступово, поступово. Ще раз хочу, щоб вболівальники, керівництво клубу набралося терпіння. Ми в минулому році щось подібне проходили. В цьому році також команда зміниться. Не так кардинально, як минулого року, але зміниться і потрібно трішки часу для адаптації, для сприйняття вимог. Але я переконаний, що ми будемо тішити вболівальників грою. Знову ж таки, не можемо обіцяти результат, але однозначно можемо обіцяти, що будемо грати на перемогу і віддавати максимум.
Яке навантаження даєте гравцям в порівнянні з минулими роками?
Дійсно, аналізуючи наші попередні етапи підготовки, періоди підготовки, ми збільшуємо кількісне навантаження поступово, але збільшуємо. Ми розуміємо, що інтенсивність гри в сучасному футболі висока, об'єми великі, потрібно їм відповідати. Зрозуміло, що не все зразу, поступово намагаємося десь відчувати гравців, не без мікротравм, також є присутні, але ми також розуміємо, що це збори. Потрібно цей етап пройти. В принципі, основна робота все одно йде з м'ячем, практично бігової роботи немає, але вона об'ємна і інтенсивна.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Базовий мінімум чи розкішний максимум – це тренд, який досить популярний в Тіктоці, тому ми вирішили зняти свою футбольну версію з нашими двома футболістами. Джакузі в роздягальні.
Це розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Зимові збори в Арабських Еміратах.
Розкішний максимум для нас.
Розкішний максимум, да, да.
Мати більше десяти бутсів.
Це розкішний максимум, бо це не, не дешеві.
База, базовий мінімум.
Вільний час на зборах.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Персональний масажист.
Розкішний максимум.
Розкішний максимум.
Обід від шеф-кухаря.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум. Льоша, привіт.
Масажні крісла в роздягальні.
Ну, це базовий мінімум.
Базовий мінімум, так.
Спа-процедури після матчу.
Ну, розкішний максимум.
Базовий мінімум, як завжди у нас.
Дати інтерв'ю після поразки.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум теж.
Приносити смаколики в роздягальню на кожен день народження.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум — це не завжди.
Сезон без пошкоджень.
Ну, це розкішний максимум.
Так, розкішний максимум.
Два вихідних після матчу.
Базовий мінімум.
<laughs> Базовий мінімум.
<laughs>
Повні трибуни на матчах.
Базовий мінімум у нас.
Да так. У нас базовий мінімум.
Пару ігрових футболок на сезон.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Зарплата одразу після матчу.
Розкішний максимум.
<laughs> Розкішний максимум.
Верес продовжує поповнюватися новачками та вперше в історії за нашу команду виступатиме легіонер із Гамбії Аладжі Уоллі. Що він знає про Україну та чому вирішив доєднатися до червоно-чорних, поцікавилися в нього.
Еладжі, вітаємо тебе в нашій команді. Які емоції після підписання контракту?
Yeah, just wanna say thank you for the interview.
Дуже радий, що опинився тут, і клуб дійсно показав мені багато тепла.
Um, well, I really appreciate coming here, and this club really show me love the time I, I reached here.
З моменту, як я сюди приїхав, я дуже щасливий бути в цьому клубі, і всі тут мені дуже подобаються.
So I'm very happy about this club, and everyone show me love, you know, so I'm good.
Так що все добре.
Чи знав ти щось про Україну до свого переходу? Що чув?
Oh, that one, I don't know nothing much about your country.
Я нічого не знав про вашу країну. Тільки коли я приїхав сюди, я почав дізнаватися більше про країну, але коли я був у Гамбії, я майже нічого не знав про цю країну.
The time I arrived here, is that time I know some about the country. But for the time I was in Gambia, I don't know much about this country that much, you know.
Як би ти описав свій стиль гри?
My style of game, I just deliver what I can do and make some goals, some assists for the club.
Мій стиль гри – я просто віддаю все, що можу, і роблю голи та передачі для клубу. Це моя сила під час матчів, знаєте.
So that's my power in terms of games, you know.
Ти провів понад п'ятдесят матчів в чемпіонаті Гамбії і вже встиг відзначитися за національну збірну. Який момент поки що став найважливішим в твоїй кар'єрі?
Oh, the match about my country, Gambia, I think the national team is more important because everyone deserves to play this national team.
Щодо матчів за мою країну, Гамбію, я думаю, що національна команда важливіша, тому що кожен футболіст заслуговує грати за свою національну команду.
They love football. So I think to play for my national team was very important for me.
Для мене було дуже важливо грати за свою країну.
Що хочеш досягти разом із Вересом?
Що стосується Вереса, я хочу досягати голів і асистів, вигравати трофеї та досягати того етапу, до якого прагне команда, щоб зробити фанатів щасливими і всіх у команді також.
Um, for Veres, I want to achieve goals and assist and win trophies and to reach, I mean, stage the team want to reach also. To make fans happy about me and the whole team also. I make everyone, yeah, we, we just, we just want to be on top with the team and everyone.
Я просто хочу бути на вершині з командою та всіма.
двадцять п'ятого липня ми хочемо запросити кожного з вас на подію, яку просто неможливо пропустити. Саме там відбудеться представлення новачків команди, представлення ігрової форми, а також знайомство з партнерами та спонсорами нашого клубу. Найголовніше, що на цьому заході ви зможете обміняти ваш онлайн-абонемент на фізичну карточку. Тож давайте проведемо цей вечір, футбольний вечір, разом.
Ось в такому режимі та настрої завершується четвертий тиждень. Ну а ви, в свою чергу, не забувайте ставити вподобайку. Та всім па-па, до нових зустрічей!